Вітаю! Це програма "Будьте здорові". Мене звати Одарчук Сергій Борисович, я завідувач відділенням інтервенційної кардіології. Ми займаємося ішемічною хворобою серця та її проявами. Ми займаємося лікуванням гострого інфаркту міокарда та стабільної ішемічної хвороби серця. А саме за допомогою сучасних методів діагностики та лікування відкриваємо інфарктні судинки, відновлюючи кровотік в даній ділянці. Послуга за дані речі на гострому інфаркті є безкоштовною. Так як ішемічна хвороба – це одне із перших основних захворювань смертності і інвалідності в цілому світі, окрім онкології, ми займаємося саме ішемічною хворобою серця, це яка є для неї, яку діагностуємо і лікуємо стабільну ішемічну хворобу серця високих функціональних класів, третій, четвертий високий функціональний клас, тобто предінфарктні стани, так що говорять в народі, тобто це високий ризик ймовірності розвитку інфаркту в таких людей, які обмежують їхнє фізичне навантаження і, скажімо так, роботу в цілому. Ми займаємося в основному гострим інфарктом, так як це патологія, яка загрожує життю. По статистиці ми обслуговуємо близько 350-400 тисяч населення по даній патології. Приблизно річна кількість інфарктів за рік у нас складає 350-400 інфарктів. Так само ми обслуговуємо стабільну ішемічну хворобу серця. По статистиці один гострий інфаркт. На один гострий інфаркт припадає 3 хворих з стабільною ішемічною хворобою серця. Тобто приблизно загальний так, обсяг пацієнтів за рік більше тисячі пацієнтів з цією патологією. Пацієнтам з гострим інфарктом міокарда всі послуги нашого відділення і лікарні надаються безкоштовно по програмі НСЗУ. Тобто ми маємо розхідні матеріали на дані речі, і ця послуга є абсолютно безкоштовною. Не займайтеся самолікуванням, звертайтесь вчасно до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемося через тиждень на першому місцевому каналі.